Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини для українців з Польщі. Друзі, чи можливо отримати статус ukr у Польщі, якщо маєш тимчасовий захист у іншій країні? Поговоримо на цю тему. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео в підтримку україномовного YouTube каналу і також розвитку україномовного YouTube. Дякую вам, друзі. Отож, багато українців, які, друзі, виїхали з України до інших країн з тих чи інших обставин, бажають отримати тимчасовий захист саме на території, друзі, Польщі. Тим не менш, ця процедура може бути складною, друзі, у випадку, якщо, наприклад, українець вже має тимчасовий захист в іншій країні. Отож, розповідаю, друзі, чи можливо отримати тимчасовий захист у Польщі після того, як ти отримав його в іншій країні. Друзі, якщо ви мали тимчасовий захист в іншій країні, яка не входить до Шенгенської зони, то ви можете отримати статус ukr у Польщі. Для цього вам потрібно, друзі, перше, це звернутися до воєводського управління та дізнатися про можливості продовження тимчасового захисту на території Польщі. Наступне – надати документи, надати паспорт, інші документи, які підтверджують вашу особистість, надати документи, які підтверджують наявність підстав на отримання тимчасового захисту саме в Польщі. Також зверніть увагу, що, друзі, сама процедура, вона може відрізнятись в залежності від того, в якій країні ви мали е, тимчасовий захист до цього. Після того, як ваша заява буде переглянута, ви отримаєте рішення щодо надання або ненадання статусу ukr на території Польщі. Процедура, друзі, отримання тимчасового захисту у Польщі буде такою ж, як і для тих, хто не має статусу тимчасового захисту в іншій країні. Час отримання песель зі статусом ukr також залежить від того, яка буде, друзі, черга. Взагалі, як правило, оформити тимчасовий захист в Польщі можна впродовж одного дня. Також, друзі, в якому випадку, наприклад, можуть вам відмовити у отриманні статусу ukr у Польщі? Друзі, існують дійсно випадки, коли можуть вам відмовити. Серед таких випадків, наприклад, наявність тимчасового захисту на території країни, яка не входить до Шенгенської зони. Також невідповідність критеріям для надання статусу ukr, наприклад, якщо заявник перебував на території Польщі до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Також надання неповних або неправдивих даних про себе, також якщо заявник становить загрозу для національної безпеки Польщі, також небезпеку для громадського порядку та громадської моралі. І також, якщо, наприклад, заявник має громадянство або постійне проживання на території іншої країни. Також хочу вас попросити, якщо ви звертались до воєводського управління в Польщі і вам, наприклад, відмовили у наданні тимчасового захисту, ви українець, напишіть, будь ласка, про вашу ситуацію в коментарях. Ось такі, друзі, новини для українців з Польщі. До зустрічі!